Доброго ранку, дітки! Вгадайте загадку. Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Здогадались? Так, це веселка. І сьогодні ми з вами будемо ліпити веселку з пластиліну. Для роботи нам потрібно дощечка, стека, картон блакитного кольору, ви можете взяти будь-який, ведеречко декоративне і кольоровий пластилін. Дітки, веселка має 7 кольорів: фіолетовий, синій, блакитний, зелений, помаранчевий, жовтий та червоний. І зараз ми з вами з кожного з тих пластилінів будемо ліпити жгутик. Спочатку ми мнемо наш пластилін, ось так. Потім катаємо кульку, а потім ручками розкатуємо товстенький жгутик, а вже на досточки катаємо тоненький жгутик. Так робимо з кожним кольором нашого пластиліну. Ось, дітки, я вже розкатала жгутики для нашої веселки. Тепер беремо картон блакитного кольору, я взяла, ведерко декоративне. А ви можете взяти будь-який предмет круглої форми невеличку. І складаємо нашу веселку. Спочатку я беру фіолетовий колір. І ось так його згибаю над відерцем, щоб рівненько в мене вийшло. Ось так. Притискаю до картона. Потім беру синій колір, роблю так само. Притискаю. Вже відерце можна прибрати. І так, кожен жгутик ми притискаємо один за одним, поки не закінчимо складати нашу веселку. Ось, дітки, я вже зробила нашу веселку. Тепер ми підрівняємо її кінчики стекою. Ось так відрізаємо зайве. З одного боку і з іншого відріжемо. Прибираємо зайве, щоб вона в нас була рівненька. Веселка наша. Так, з одного боку я вже зробила, і так само робимо з іншого боку. Тримаємо і потихеньку вирізаємо. Ось ще відрізала і прибираємо. Ось, дітки, така в нас з вами вийшла веселка. Тепер, яка ж веселка без сонечка? Беремо шматочок жовтого пластиліну, відрізаємо один шматочок побільше, а з іншого ділимо на 5 рівних частин. Це будуть в нас промінці невеличкого розміру. Так. І так само розкочуємо маленькі жгутики, а для сонечка великий. Мнемо і розкочуємо великий жгутик.
Подивіться, я вже розкатала великий жгутик і для промінців 5 маленьких жгутиків. Тепер беремо, згортаємо ось так, ось так, зворачуємо і робимо кружечок ось так жгутика. Подивіться, ось так робимо кружечок. Робіть, як я, у вас все вийде. Ось так, таке в нас сонечко. Ось таке сонечко в мене вийшло, промінці. Тепер прикладаємо наше сонечко до веселки. Ось так, збоку. Ось так прикладаємо. І промінці прикладаємо до сонечка. Один. І так само робимо зі всіма п'ятьма промінцями. Ось, дітки, подивіться, я вже зробила сонечко на нашої веселки. Тепер зробимо дві хмаринки. Беремо білий колір пластиліну, ділимо його навпіл і теж розкатуємо великі жгутики тоненькі. Ось так беремо пластилін і розкочуємо жгутики. Два жгутики. Ось, дітки, я вже розкатала ось такі два великі білі жгутика для хмаринки. І так само беремо, як сонечко ми скручували, так само скручуємо наші хмаринки. Ось так, у кружечок. Ось так само скручуємо, подивіться. Бачите? Ось так. Так само робимо зі другим жгутиком, теж скручуємо його у ось так кружечок. Ось, дітки, подивіться, отакі хмаринки в мене вийшла. Одна трішки побільше, друга трішки поменше. Ми їх прикладаємо внизу до нашої радуги. Ось так приклали. Дітки, подивіться, яка гарна веселка в мене вийшла. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!